Вибух у магазині на Тракті Глинянському вибухнув газ. Внаслідок цього посипались вітрини господарського магазину. Та, на щастя, з людей ніхто не постраждав.
Сидів, бавився з дитиною, почув вибух. Виглянув з балкону, дивлюся, що якийсь кіпіш, люди бігають, ну, вікно розбите. Ну. Та й все, вийшли на вулицю, мій автомобіль стоїть ззаді. Ззаді, я не знаю, звідки там вибухнуло, ну знизу вибухнуло. Мій автомобіль і ще мого сусіда автомобіль стояв перед моїм, тобто його автомобіль побило, мій автомобіль побило.
Близько 13 годин 30 хвилин у Львові по вулиці Тракт Глинянський, 163 виник вибух вже в господарському магазині. Внаслідок вибуху постраждалих немає, пошкоджено вітрини магазину. Щодо причин та збитків наразі працює слідча комісія, яка встановить причини даного вибуху.
За словами власника магазину, продавець відчув сильний запах газу та вийшов на вулицю, аби з'ясувати його походження. Саме це і врятувало життя продавцеві, адже в цей момент стався вибух. Наразі причини аварії з'ясовують та припускають, що витік газу міг статися через газозварювальні роботи, які проводять над магазином.